Вітаю, діти! Запишіть, будь ласка, тему нашого сьогоднішнього заняття – обчислення з використанням відносної густини газів. Для початку пропоную згадати формулу, за якою ми можемо обчислити відносну густину газу. Як ми будемо позначати цю фізичну величину? D, це в нас відносна густина, візьмемо якийсь невідомий газ А за газом Б. Відносна густина газу А за газом Б. Як ми можемо її знайти? Нам необхідно молярну масу газу А, той, що в дужечках, розділити на молярну масу газу Б. Це та формула, яку ми будемо використовувати сьогодні для розв'язку задач. Отже, перша задача. Запишіть, будь ласка, умову в зошит. Нам необхідно обчислити відносну густину амоніаку, записуємо коротко, D амоніаку NH3 за воднем. Молекула водню двохатомна, тож нижній індекс маємо 2. Відносна густина амоніаку за воднем. Як ми це будемо робити? Нам необхідно молярну масу амоніаку, газу, який в дужечках, розділити на молярну масу водню. Де ми можемо взяти значення молярної маси? Чисельно молярна маса дорівнює відносній молекулярній, тобто шукаємо, використовуючи періодичну систему. Зверніть, будь ласка, увагу, відносна атомна маса нітрогену дорівнює 14, а відносна атомна маса гідрогену дорівнює 1. Отже, чому дорівнює молярна маса NH3? 14 плюс 3 помножити на 1 – це буде 17. І ділимо на молярну масу водню, тобто на 2. Отримали 8,5. Наступна, друга задача. Нам необхідно обчислити молярну масу газу. Якщо відомо, що його відносна густина за азотом дорівнює 2. Як ми це запишемо коротко? Відносна густина невідомого газу за азотом. Молекула азоту двохатомна, тож внизу ми пишемо N2 дорівнює 2. А тепер увага, діти, як нам знайти молярну масу газу? Для початку давайте напишемо формулу, використовуючи яку ми знайшли відносну густину нашого газу. Відносна густина газу за азотом дорівнює молярна маса газу ділена на молярну масу азоту. Якщо проаналізувати, то за цією формулою ми маємо відносну густину і молярну масу азоту. Значить, можемо знайти молярну масу газу. Якщо фізична величина у формулі знаходиться вгорі, то таку величину ми завжди шукаємо дією множення. Тобто для того, щоб знайти молярну масу газу, нам необхідно, увага, діти, відносну густину цього газу за азотом помножити на молярну масу азоту. Відносна густина за азотом дорівнює 2, це ми взяли з умови, подивіться уважненько, а молярна маса азоту чому буде дорівнювати? А релятив нітрогену, відносна атомна маса нітрогену 14, два атоми нітрогену будуть мати молярну масу 14 помножити на 2 – 28. Отже, ми отримали молярну масу газу 56. Далі, діти, для того, щоб розв'язати третю задачу, пропоную згадати формулу, за якою ми можемо знайти густину. Запишіть, будь ласка, РО, це в нас густина, дорівнює відношенню маси до об'єму. А тепер увага, діти. Ми з вами вже знаємо, що для того, щоб знайти масу, нам необхідно кількість помножити на молярну масу. А для того, щоб знайти об'єм, необхідно кількість помножити на об'єм молярний. Якщо ми цю формулу замість маси підставимо те, як ми її можемо знайти, тобто кількість помножити на молярну масу, а замість об'єму підставимо те, як ми можемо його знайти, кількість помножити на об'єм молярний, то ми з вами можемо вивести ще одну формулу для знаходження густини. Кількість речовини в чисельнику знаменнику скоротиться, отже, густину ми можемо шукати як відношення молярної маси до об'єму молярного. Запишіть, будь ласка, собі цю формулу і візьміть в рамочку. До речі, використовуючи цю формулу, дуже легко знайти молярну масу. Ми вже з вами добре запам'ятали. Фізична величина, яка у формулі в чисельнику вгорі, ми її завжди будемо шукати дією множення. Тобто, якщо у нас відома густина, щоб знайти молярну масу, нам треба густину помножити на об'єм молярний. А тепер увага, запишіть умову третьої задачі. Нам необхідно знайти густину кисню за нормальних умов. Тож записуємо РО О2 тире невідомо.
Яку формулу ми можемо використати? Маси об'єму в нас немає, але ми знаємо молярну масу кисню, тож ми можемо використати для розв'язку цієї задачі оцю нову формулу, яку ми вивели. Записуємо. РО О2 дорівнює молярна маса кисню ділена на молярний об'єм. Підставляємо дані. Відносна атомна маса оксигену 16, значить М релятив відносна молекулярна маса 16 помножити на 2 – 32. Об'єм молярний за нормальних умов це величина стала дорівнює 22,4 літра. І ми отримали відносну густину, перепрошую, діти, давайте ми позначимо, що одиниці вимірювання. Так? Значить, дивіться, молярна маса 32 грам на моль, а молярний об'єм 22,4 літр на моль. По суті, моль скоротиться, і в нас залишиться одиниця вимірювання для густини – це грам на літр. 32 розділити на 22,4 – це буде 1,42 грам на літр. Наступна, четверта задача. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть умову. Нам необхідно визначити густину і відносну густину вуглекислого газу за повітрям. Значить, увага, діти, перше. Як ми будемо шукати густину? Вуглекислий газ має формулу СО2. Нам необхідно молярну масу СО2 розділити на об'єм молярний. Молярна маса СО2 рахуємо за періодичною системою, вона буде дорівнювати 44 грам на моль. Об'єм молярний величина стала і дорівнює 22,4 літр на моль. 44 ми розділили на 22,4 і отримали значення густини 1,96 грам на літр. А тепер увага! Друге питання – це в нас треба знайти відносну густину вуглекислого газу за повітрям. Як ми з вами це запишемо? Відносну густину ми позначаємо великою літерою D. D вуглекислого газу СО2 за повітрям.
Як ми будемо шукати відносну густину? Ми маємо молярну масу вуглекислого газу СО2 розділити на молярну масу повітря. Молярна маса СО2 дорівнює 44 грам на моль, а молярна маса повітря дорівнює 29. Тобто, якщо ми 44 розділимо на 29, то ми отримаємо 1,52. По суті, ми можемо зробити висновок, що вуглекислий газ буде важче за повітря в 1,5 рази. Тому якщо нам необхідно буде його зібрати, так як цей газ важчий за повітря, то ми пробірку будемо тримати ось таким чином, дном донизу. Записали, діти? Остання п'ята задача на сьогодні. Запишіть, будь ласка, умову. Нам необхідно знайти молярну масу газу Х, якщо відома його густина, і густина цього газу дорівнює 1,43 грам на літр. Отже, що ми маємо? Пишемо собі коротко. Густина РО газу Х дорівнює 1,43 грам на літр. Нам необхідно знайти молярну масу газу Х. В якій формулі ми маємо і густину, і молярну масу? Густина – це є відношення молярної маси до об'єму молярного. Нам необхідно знайти молярну масу. Та величина, яка в чисельнику вгорі у формулі, ми її завжди шукаємо дією множення. Тобто, що нам необхідно зробити? Густину помножити на об'єм молярний. Густина за умовою 1,43. Значення об'єму молярного 22,4 літр на моль. І якщо ми помножимо, то ми отримаємо значення 32 грам на моль. Ну, діти, ця молярна маса нам вже декілька разів траплялась. Цей газ Х, про який йшла мова в умові, це може бути кисень. Молярна маса кисню дорівнює 32. Ну, а тепер нам необхідно обчислити відносну густину газу Х за повітрям. Тож записуємо D, газ Х – це в нас кисень, за повітрям. Дорівнює. Що ми маємо для цього зробити? Молярну масу кисню розділити на молярну масу повітря.
Молярна маса кисню дорівнює 32 грам на моль, а молярна маса повітря, ми сьогодні з вами вже повторили, дорівнює 29. Можете собі на полях написати нагадування. Молярна маса повітря дорівнює 29 грам на моль. Ми вже цю величину з вами використовували. Ну і давайте порахуємо, чому це буде дорівнювати. Якщо ми 32 розділимо на 29, то ми отримаємо 1,1. Наступне питання. Цей газ легший чи важчий за повітря? Так як значення відносної густини більше за одиницю, то ми можемо зробити висновок, що цей газ буде важчий за повітря. Отже, відповідь на третє питання цієї задачі. Якою має бути кисень важчий за повітря? Його молярна маса буде більшою, ніж молярна маса повітря. І останнє запитання. Як правильно тримати пробірку, щоб зібрати цей газ? Так як цей газ важчий за повітря, то нам необхідно тримати пробірку дном донизу. Якби у нас був газ легший за повітря, наприклад, діти, водень, гелій або NH3 амоніак, то у цьому випадку ми пробірку тримали б дном догори. Отже, якщо газ важчий за повітря, то ми його збираємо в пробірку дном донизу. А якщо газ легший за повітря, то ми його збираємо в пробірку, яку маємо тримати дном догори. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.